Друзі, всім привіт! Я сьогодні перший раз за дуже довгий термін після того, як відвела Алісу до школи, прийшла додому, лягла в ліжечко і відпочивала. Я дуже втомилася, зараз хтось напише. Так, ну ця біготня по Аліканте виснажує. Зараз йду вже за Алісою. Хочу вам показати, як тут зробили вже, побудували будинки. Та тут є незакрите питання, ось тут навпроти цих будинків є мукомольна фабрика. Мукомольна на українській мові так і залишається. Мука, борошно, а як про фабрику сказати? <laughs> Оля та її знання української мови. Е, так, навпроти цих будинків залишилася фабрика, яка в дуже поганому стані. Ну, там тільки одна частина функціонує, а інша, а інша виглядає дуже погано, і там навіть інколи живуть бомжі. Все як завжди. Ось так зараз виглядає район нашої школи, школи Беналуа. Так цікаво, вони будують будинки. Я вже колись казала, бачите, ось, ось це новий будинок. І немає вікон з цієї сторони. Ну, тобто вони планують, як я розумію, потім добудувати ще один будинок. Але ось там є таке місце, де вже немає куди добудовувати. Та вони чомусь зробили так само. Так само така глуха стіна і немає вікон взагалі. Так, тут же також наче все готово. А, ну майже. Якісь такі дрібні є е, моменти необхідно доробити, та будинок вже готовий. Тут зробили парк, ось тут о, щось так темно. Там далі видно порт. Тож такий вид у людей. На порт, на парк. Тут ще щось також будують. Тут школа Аліси. Та не видно Аліси, як завжди, де вона грається, де її е, клас. Не можу знайти. Причому парале- паралельний клас я бачу, а Аліси клас не бачу. А, ні, бачу Алісу. Зараз я поближче зроблю. Так, ось там далеко-далеко, де ліхтар. Аліса з подружкою. Напевно, якість буде просто неперевершена.
Сьогодні Аліса залишилася до п'ятої години, тому в мене був такий міні-вихідний, і Аліса тут з друзями пограла. Вчора я була дуже щаслива від того, що я живу поруч з головною дорогою. Вночі дуже часто проїжджали мотоцикли, і я не могла заснути. Десь о першій годині ночі біля під'їзду нашого зупинилися хлопці, які, напевно, вийшли десь з бару, іспанці, почали дуже голосно розмовляти. Ну, вони там не сперечалися, а просто один одному дякували і сміялися голосно. Я не могла заснути. <laughs> Я вже хотіла з вікна кричати, що «Quiero dormir» або «Silencio», «Quiero dormir» то я хочу спати, а «Silencio» то є тиша. Та, думаю, ні, не буду я вставати, тому що якщо зараз встану, потім взагалі зіб'ю сон. І так пролежала я, напевно, ще до другої години, і тоді підтягнулися ще дівчата до них, і вони всі там відпочивали десь біля під'їзду. Я не знаю, ну таке було відчуття. Хоча вікна в мене були зачинені, ну балкон, в мене немає вікон та вихід на балкон. І є ролет, я також його <laughs> закрила, і все одно було дуже голосно їх чути, таке відчуття було, що вони в мене на балконі сидять. Тож я не спала до другої години ночі, це точно, а далі я вже і не пам'ятаю, коли я там заснула. Ну, та я і не можу пам'ятати. Зранку в шість тридцять необхідно вставати. Звичайно, що я повідключала всі будильники, і о сьомій ранку я встала. Навіть не було часу привести себе до ладу. Я відвела Алісу до школи, прийшла додому, все зробила, що потрібно, привела себе е, більш-менш гарний вид і лягла і лежала. Просто, просто відпочивала. Дивилася я YouTube, е, канали, які мені там е, порадили. Мені дуже сподобались ці про, про Корею. Мені сподобалась ця родина, дуже цікаві люди, дуже цікавий влог. Я спочатку не могла зрозуміти, де взагалі в неї камера та прикріплена, поки вона вже не сказала, що в неї вона на голові. І думаю, ну нічого собі, як людина записує свій блог. І цікаво те, що вони між собою спілкуються на корейській мові. І це прям на українській мові корейська мова так і звучить, <laughs> як морква по-корейськи. Вибачайте. Вибачайте, бо це як хтось написав, що я не дуже розумна, ну вже яка є. Не буду я сперечатися. Мені, я скажу чесно, дуже важко висловлювати свою думку на українській мові. Я ще дуже багато над якими словами думаю і, звичайно, на російській мові я розмовляю, в мене більший словарний запас, і тому більш, як сказати, е, Більш така цікава мова, і я можу висловити думку свою не тільки якимись примітивними фразами. А на українській мові мені ще важко, тому, звичайно, що це якісь однотипні слова, оце чудовий день, чудовий ранок. Я не можу поки що, або неперевершений вид, я не можу ще поки підібрати слова, ну нічого, я вчусь. Все прийде, але з часом, поки треба звикнути хоча б до тих слів, які, <laughs> які я знаю, бо я іноді все ж таки забуваю. Оце мука – це борошно, сахар – це цукор, тому е, нічого. Я все життя розмовляла на російській мові, тому мене це на зараз не бентежить, що є якісь похибки взагалі е, в мові в моїй і е, в тому, як я ці слова кажу. Ну таке. Хоча я іноді перезаписую, тому що там, якщо додати все як є, то <laughs> там можна, я думаю, нарізки робити і сміятися потім всім селом. Дивіться, як тут гарно. Зазвичай вони завжди підстригають ці кущі і дерева, особливо на Плаза де Торос під'їжджає машина, виходять з неї люди, робітники, і починають підстригати дерева, і вони тоді такі цікаві, як шапочки такі стоять, як грибочки, во. Шапочки, господи. Так, а тут ще, бачите, колись підстригли і вже ось так вгору почало рости. Кущик, якщо придивитися, такий гарний, такі квіточки гарні. Так, ось такий парк, ну ще молоденький, тому що тільки дерева ці висадили, тільки його зробили. Ну, нічого, класно буде людям, будуть жити в цьому будинку. Тут є парк гарний. Не прибрали після себе, після своїх домашніх улюбленців люди. До речі, тут є штраф за те, що ти не прибираєш за, за своїм улюбленцем. Ну, це ж потрібно, щоб за тобою слідкували, а якщо не слідкують, то, звичайно, що люди залишають та йдуть. Пам'ятаю, як на Тенеріфе ми жили. Ой, ну чого така темна картинка? На Тенеріфе ми жили, у нас був поруч парк, а ми жили у Жені роботодавця, і в нього були собаки. І така, такий у нас був обов'язок негласний, <laughs> що потрібно їх вигулювати. Ось, і був там парк цей поруч, і взагалі не було ні одної травинки. Я пам'ятаю, так, а скільки там часу зараз? двадцять вісім хвилин можна йти. Я пам'ятаю, як е, я тих, тих собак вигулювала, і я назвала той парк «Бля муха», тому що там просто стільки тих мух. <laughs> Я взагалі не думала, що існує їх стільки в природі. То я не могла з цим справитись, особливо літо, спека нереальна. Там такі аромати просто нереальні, тому що там завжди вигулюють собак. І ці мухи.
І далі я хочу вам показати, чим займається мій Женя та хлопці на тому чудовому острові Ібіца.
Простіше. Я роблю так, тут ріжу, отут ріжу, це відбиваю, тут відбиваю.
Да, і все, там відіб'єш нахуй. І все.